Так, працівники Даі стоять з порушенням біля виїзду з Рукавички, там, де проходить розгрузка автомобілів. Зараз підемо подивимося, чи довго не будуть стояти. Так, автомобіль інспектора 0813 стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Я вибачаюсь, вам допомога потрібна?
Мені допомога? То тебе знімають, а не мене.
Так. Прошу?
Так це тебе знімають, а не мене.
Та-та, я його знімаю.
Диви, я йому зараз буду взятку давати.
А ну давайте. Якщо вам потрібна допомога, в мене є клопотання і потребуйте в них докази згідно 251 статті КУАПу.
Чому мені не потрібно?
Добре? Якщо що, звертайтеся.
Інспектор, який ви приклад даєте? Дивіться, ви ваш же автомобіль теж з порушенням стоїть. Виїзд з прилеглої території менше 10 метрів, чи ви скажете, що це не прилегла територія? А там ні.
А там що, проїжджа частина?
Добре. Ми зробимо запит і взнаємо.
А ви хто будете?
Учасник дорожнього контролю.
Дорожнього контролю?
Так. Форуму дорожнього контролю. 0813, ви недавно десь зустрічалися з нашими хлопцями. Ось, кажу, недавно десь зустрічалися з нашими хлопцями.
Прошу. І що?
Щось мені таке казали за вас 0813. Не знаю, знаю.
Що казали?
Казали, що ви десь себе негарно поводили, десь теж стояли з порушенням.
Гарно поводив?
Та, десь з порушенням стояли.
Шановний, ви починаєте мене в чомусь звинувачувати?
Ні, я говорю, що мені люди говорили.
Все договор.
Так, ЛВ 0253. Цього інспектора вже я бачив колись.
0536.
Та ні, я до вас претензій не маю, я до водія більше.
536. А що вам потрібно, я щось не розумію? Які у вас претензії до нас?
Нічого не потрібно? У мене нема до вас претензій.
Так що ви тут щось ходите, знімаєте?
А мені не може тут ходити?
А що ви знімаєте?
А мені не може тут ходити?
Ні, я питаюся, а що ви знімаєте мене?
Ну, тому що я знімаю вашу діяльність.
От я не хочу, щоб моє лице було десь там в інтернеті і так далі.
Будь ласка, коли
Форму, нагрудний знак, моє посвідчення.
ви знімете форму, Так.
Можете знімати, які питання?
Так. Нема проблем.
Шановні, вам нема що робити, я щось не розумію.
Які до мене питання? Я питаюся, які до мене питання?
Які питання? Ви тут ходите, щось починаєте мене знімати.
Хочу і ходжу, хочу, знімаю. Ви мені хочете заборонити?
Хочете як ходите?
Ви мені хочете заборонити?
Ні. Ви знімаєте патрульний автомобіль, форму знімаєте. Які питання?
Так, знімаю. Знімаю, проблем нема.
Все.
Ну і все, які питання до мене?
Ну, а чого ви мене знімаєте? Лице і так далі.
А що я не маю права?
Ну, а чого ви мене знімаєте?
А ви не посадова особа?
Ну, посадові що?
А ви не при виконанні службових обов'язків?
При виконанні і що?
А стаття 3 закону про міліцію вам нічого не говорить?
Говорить, і що?
Ну і нічого, маєте відповіді на всі свої запитання.
Ну нічого. Які претензії до нас, я не розумію.
Я до вас ніяких претензій не говорю.
Ну.
Я говорю, що ваш автомобіль стоїть
Що стоїть?
ближче 10 метрів до пішохідного переходу.
Зупиняється порушник, коли зупиняється, якщо ви були уважні, в наказі 3 одиниці чітко написано, ми маємо право відхилятися від порушень правил дорожнього руху.
Будь ласка. Так. Проблисковий маячок чому не включили?
Чітко написано.
Проблисковий маячок чому не включили? Козли, блядь. Без повороту, суки.